Це дорога у селі Озерце, що веде до Клепачева. Місцевий житель Анатолій Громик каже, їздить вазівкою, але через стан дороги це робить рідко.
Маю то копійку. Така молоденька, сімдесят шостого року. <laughs> Не кожен рік ото подлатають, подлатають, і все. Але що, машини всі грузові йдуть.
Лучанин Володимир Бенесько їде на дачу велосипедом.
Мені легше об'їжджати ці ями, що тут є. До зими залатають, а зима проходить, сповзає. Дороги так не ремонтуємо.
У сусідньому Жидичині дорога також у ямах. Найкращий засіб для пересування такими шляхами – мотоблок, каже місцевий житель Олександр Мережа.
Пів села тракторів, гоцаємо помаленьку. <laughs> Трохи не мішало підлатати них. Трактором то можна їхати, а машиною трохи погано.
Через Жидичин, Кульчин, Озерце та Клепачів проходить траса обласного значення, розповіла староста Жидичинського округу Галина Матвіюк. Ями, каже, по всій дорозі. Не ремонтували два роки. З проханням відремонтувати її до служби місцевих автомобільних доріг звернулися депутати Луцькради, до якої входять ці села.
Дана дорога, вона є досить використована, тому що і громадський транспорт, шкільні автобуси, також це центральна артерія, яка йде через населені пункти, сюди всі легкові автомобілі. Звичайно, ямковий ремонт тимчасово вирішує, але будемо враховувати, що на сьогодні воєнний стан.
Робітники очищують карти, тобто вирізані навколо ям місця від бруду та води. Місце, де були вибоїни, готують до асфальтування, говорить бригадир фірми-підрядника Юрій Кулеша.
Десь вісім кілометрів маємо робити. Ну тут ще ділянка ще ця ще може бути. Далі в центр, за центр села, то є чотири місця критичних, то ми будемо вирізати картами великими і будемо закладати суцільним асфальтобетоном. Дощ не робимо. Як є де волога, ми будемо видувати, проливати масензою і вологу ми будемо обирати.
Скільки грошей піде на ямковий ремонт цієї дороги, поки невідомо. Телефоном Суспільному розповів інженер технічного нагляду Д П Служба місцевих автомобільних доріг Волині Василь Козак. Каже, роботи здійснюють згідно з договором експлуатаційного утримання і оплата йде по факту їх виконання. Завершити цю ділянку планують до першого червня. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.